Так, всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Всім дякую за підтримку, всім, хто переглядає. Сьогодні хочу почати відео з того, що хочу показати, як виріс наш маленький бичок. І так, назвали ми його Патрон. Іди сюди, будь. Назвали ми його Патрон, нашу малечу. Е, так от, е, випиває патрончик. Ану, Богдаш, давай сюди станемо, щоб було пат- патронного видно. Патрон. Е, випиває наш хлопчик зараз вісім літрів на добу. По чотири літри. Ой, стрибає. Розбалувався ти, да? По чотири літри кожні дванадцять годин. Так, оце з п'ятого дня почали ми ще давати е, сухий корм. Там кукурузка у нас, дерть, макуха, підкислювач, этот, господі, вітаміни, кальцій. Все це даємо. Е, вчора купили, щоб було зручніше це давати, купили маленькі відеречка. Далі покажу ближче, як виглядає корм. Е, в одному відеречку водичка, в іншому відеречку корм. От вчора я його теж, от, наприклад, поїла ввечері молочком з бутилочки. І потім, коли закінчила поїти, то трішки собі на ручку йому в ротик, щоб він трішки звикав, тому що сам він ще це не їсть. Ми його потрішки, потрішки, потрошки привчаємо. Ось такі справи. Не мекає в переривах між дванадцятьма годинами, спокійно себе веде, грається, спить, нема такого, що він голодний, наїдається повністю. Декілька днів тому зважували його, вага його зараз сорок кілограмчиків. Да? Раз у місяць будемо зважувати. Куди ти стрибаєш? Ти дивись, бо що робить, ти дивись. Тобі сумно, тобі ми, оце ми прийшли, йому хочеться тепер гратися. Гратися, да? Увага прийшла, увага прийшла. Патрон, патрон, іди сюди. Патрон. Так, показую вам ближче нашого гарного патрона. Гарного такого хлопця. Бодь, зачем ти зняв кепочку? Так, ось такий патрон. Тут у нас ось цьому відерцю трішечки водички, а ось тут наша ось така корм. Бачите? Тут і макуха є, чого тут тільки нема. Да? Патрон. Так, абрикоса наша відпочиває. Декілька днів тому ми її таки осіменили. Таки загуляла наша дівчина. Їздили за сім'ям.
Тепер будемо за нею слідкувати, чи не перегуляє, чи перегуляє. Бодя. Чи перегуляє, чи не перегуляє. У нас кіш... Кі... кішка навела котят, тому та Бодя тут хоче на них подивитись і пищить, верещить, щоб я його ото підняла, щоб він подивився, коротше кажучи, нетерплячка. Зараз, Бодь. Так от, абрикоска вчора пила сироватку, позавчора теж пила. Зараз почався у нас сезон переробки, так сказати, так як білочка отелилася, то тепер потрошку починаємо входити в ритм і робити і творожок, і сметанку, да, і сироватки з'являється вдосталь. Так, зараз вімкнемо і будемо потрохи молоти. Опа. Так, друзі, йду забирати корівок. Лозина в руках, як завжди. Мілка, бачу, пасеться, а білка з іншої сторони дороги. Зараз піду спочатку, напевно, спочатку мілку відв'яжу, тому що вона буде бігти за білкою, потім, коли відв'яжу білку, і буде так мотузка натягнута, буде важко відв'язати. Тому зараз спочатку піду відв'яжу мілку, а потім вже спокійненько. А ось наша білочка лежить, відпочиває. Відпочиває, мабуть, наїлась. Буду забирати їх на дойку.
Так, зараз відв'яжемо. Оце закрутилося за дерево. І думаю, що зможе кудись піти оце. Зараз буду її розкручувати. Мотузку вже зложила, склала. Зараз буду ходити навколо дерева, отак по колу, щоб її... О! Ой, ні, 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 ні. А воно вже розмотається там уже. Так, залишилось один. Зараз тут розправлю мотузку і піду відв'яжу. Воно тут якраз уже пройде. От вона буде йти, і воно буде ось так витягуватися. Все. Так, лозинка. Чекай білочку, зараз піду до білочки. Зараз підемо її відв'язувати. Буду забирати додому. Ну що ти, білочка? Наїлась, відпочиваєш? Зараз тебе відв'яжемо. Тут чоловік дерев'яних колишків наробив, повбивав тут, поприбивав їх і прив'язав. Зараз відв'яжемо. Виявляється, він тут біля колишка ще теж прутик залишив. Лозинку. Тепер у мене дві. Так, все, ходімо додому. Давай, домой, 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 домой. Так, зараз їх вивела на доріжку. Йдемо додому. Мілка все з'їдає на своєму шляху. Зараз буде нас доганяти білочку. Зараз поп'ють водички. Ми якраз помили цю. О, нас доганяє. Помили їхню поїлку. Це ж у них в загоні ванна велика. Тож туди як натруситься якихось листочків, ще чогось, всякі жучки, і вона то зеленіє. А це помили їхню поїлку. Тепер, як Бодя каже, голуба вода, тому що ця ванна такого. Куди пішла білка? До, додому ми йдемо. Куди пішла? Ну, куди ти пішла? Ну, ми ж так добре йшли. Давай. Давай розвертайся. Давай, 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 давай. Пішла. Де твоє місце?
І та ванна сама такого блакитного кольору, то здається, що водичка блакитна. Так, нічого. Спеціально закрила двері в сарай. Вон, коняка вже біжить. Закрила двері в сарай, тому що спочатку треба їм попити водички, зайти в загон, щоб був час підготуватися до дойки. І, а Мілка така у нас любителька. Зразу з ходу трішки води попила і швидко, а, этот, господи, і швидко біжить в сарай на своє місце. А потім незручно, тому що то білку спочатку заводимо. Ну, коротше кажучи, трішки незручно. Тому треба їх по місцям. Треба спочатку, коротше кажучи, в загон. Зараз з них зніму мотузки і загоню. Ну що, все так, як я вам і казала. Спочатку відв'язала, я зняла мотузку, коротше кажучи, з Мілки. Загнала її в загон. Калитку ж, звичайно ж, я не закрила, тому що треба ж було зняти мотузку з этой, господі, з білки. Поки знімала, ця дамочка вискочила з загону і побігла до сараю. Ну, що хочеш, то й роби. І хоче тепер зайти в сарай. Ну, от, ну що це таке? Стоїть, чекає, поки їй двері відчинять. Ну. Мілка, де ти повинна бути? Давай на місце. Мілка. Пішла, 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 пішла. Давай, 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 давай. Сама розумна. Ну, прям сама розумна. Чи бігати за тобою треба, да? Мені ж, напевно, краще знати, коли тобі туди йти. Диви яка. Давай, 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 заходь. Зараз хвилин п'ятнадцять і все. І вас заберуть. Так, водички вже маловато. Треба трішки зараз цих комах повиловлювати. І потім докачаю ще. Боже, павуки тут, кого тільки нема. Всі натрусяться з дерев. Треба їм ще накачати водички.
Ну що, друзі, вже вечір. Зараз з вами напоїмо патрона. Взяла поїлочку, набрала сюди повну. Зараз напою і ще йому повну налью. Давай, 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 давай. Ось так воно. Так, обережно. Оце він буває так захватує, що воно починає розливатися. Так, давай, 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 давай. І підбиває теж теж так, треба міцно тримати. Та? Тихенько, тихенько, тихенько. Патрон. Ще от декілька днів назад якось він краще пив. Якось нормально обхватував цю соску і пив нормально. Так, тихо, тихо, тихо. А це зараз він щось якось... Ну, що ти робиш? Ля який. Давай нормально пий. Треба його буде скоро, мабуть, привчати до відра. Бо щось з ним гратися, оце так не дуже вже прикольно виходить. Бо він щось її... Ну, ну, давай. Пий нормально. Патрон. Нормально пий. То поки напоїш, поки він підбиває, сама вся в молоці. Так. Давай, давай. Давай, давай. Пий нормально. Давай, давай. Зараз вип'ю, ще тобі налью. Ну, давай, там трошки залишилось. Патрон. Так може і зуби повибивати, якщо сильно. Так, все, все, все. Давай. Зараз ще йому налью.
А те, що залишиться, молочко налью. Ай, патрон, ну, не штовхай мене. Я зараз порозливаю. А те, що залишиться, своїм кицькам налью. Повну поїлочку наливаю ще одну йому. Ось тут в мене трішки я більше нагріла. Це ще молочко четвертий день після отелу білочки ми виносили в погреб. І це воно ще йому підігрівати доводиться. І ще в погребі залишилася одна баночка, яку треба буде підігріти завтра вже. І все, і будемо вже потім поїти тим, що білку як доїмо, то вже будемо йому набирати тепленьке, то зараз доводиться гріти. Патрон. Пий нормально. Да, патрон? Зараз напоїмо. Давай. І трішки комбікорму йому дамо. Патрону. Не вибивай у мене бутилку. Так. На, на ще. На. Давай, давай, пий. Вже майже випив. Трошки залишилось. На. Ну, бери. Тихо, тихо.
Все. Випив зараз трошки. Давай комбікорму тобі. Трошки дамо. На. Сама вся вже і в молоці, скажи, і в комбікормі. На, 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 на. На трошки. На, жуй, жуй. Давай тобі отак трошки. Облизуй ніс. Надо ж привчатися. Ну все, на цій прекрасній ноті будемо з вами закінчувати. До наступних відео.